Привіт усім! Сьогодні ми розглянемо цікаве оголошення про продаж будинку в селі Ковпита, що на Чернігівщині. Це одноповерховий будинок з білої цегли загальною площею 65 квадратних метрів, розташований на приватизованій ділянці у 25 соток. Завдяки шиферній покрівлі та стінам з цегли будинок обіцяє бути міцним та довговічним. Блакитні віконні рами та характерні елементи оформлення надають будинку особливого колориту. Важливий момент. Хоча оголошення надає фотографії фасаду та прилеглої території, на жаль, фотографій приміщень немає. Що ж, давайте поглянемо на ключові переваги цієї пропозиції. Село живе, з наявною інфраструктурою. З Чернігова сюди можна доїхати на машині за 35 хвилин, а маршрутки курсують кілька разів на день, що забезпечує зручне сполучення. Поруч ліс, а до найближчого селища з усіма зручностями 15 хвилин. На ділянці є своя криниця для автономного водопостачання. Опалення здійснюється піччю, що додає затишку і дозволяє контролювати витрати на тепло. Газ підведений, хоча тимчасово відключений. Також є можливість завести воду з криниці в будинок, встановивши насос. Оголошення містить кадастровий номер. Це дуже важливий аспект, адже за цим номером ви можете самостійно перевірити всю інформацію про ділянку в державному реєстрі. Це гарантує прозорість та безпеку угоди. Також це показує, що ділянка в цьому селі дійсно існує. При бажанні ви можете отримати витяг з реєстру, щоб перевірити продавця та його право на цей об'єкт, і чи ділить він це право ще з кимось іншим.
Ціна будинку 3000 доларів, і вона є договірною, що відкриває простір для обговорення. Дорого це чи ні, можна буде з'ясувати, побачивши внутрішній стан будинку. Посилання про продаж будиночку з оголошення я залишаю в описі до відео і у першому закріпленому коментарі. Підписуйтеся, ставте вподобайку та пишіть коментарі. Попереду ще більше оглядів недорогих будинків, де реально можна жити з самого першого дня. До нових зустрічей у наступних відео.